Вітаю всіх, хто дивиться «Акценти». З вересня минулого року в Україні запрацював пілотний проєкт з відновного правосуддя. Він стосується неповнолітніх, які є підозрюваними, обвинуваченими у вчиненні кримінального правопорушення. Програма дозволяє порушнику та потерпілим порозумітися і дійти згоди щодо всіх питань, які виникли в процесі. Як результат – угода між сторонами, за якою справа може бути не доведена до суду або ж покарання буде менш суворим. З моменту дії проєкту таких угод укладено вже 18. Більше про програму, її ефективність та значення у боротьбі зі злочинністю розкажуть мої гості. Це Павло Наливайко, директор Південно-Східного міжрегіонального центру з надання безоплатної правничої допомоги, та Ірина Бєлік, медіаторка, адвокатка. Вітаю вас, панове.
Доброго дня.
Отже, про підліткову злочинність мова про відновне правосуддя, яке стосується саме неповнолітніх. Яка ситуація з підлітковою злочинністю? Чи загострилась проблема у війну в цілому? Що стало поштовхом, власне, для створення програми такої з відновного правосуддя саме для неповнолітніх? Пане Павле.
Да. Питання підліткової злочинності, воно завжди актуально. Чому? Тому що в залежності від того, що відбувається з дитиною, ми формуємо наступне суспільство, яке воно буде. Так от, підставою для створення такої програми є зобов'язання України перед Радою Європи, ООН, де держава повинна брати на себе, повинна зобов'язана взяти на себе відповідальність, де змістити акцент від карального правосуддя до інших форм і методів, які б дозволили вирішити конфлікт, усвідомити неповнолітнім всі ті дії, вирвати їх з того середовища, в якому вони перебували, і тих аспектів, які призвели до скоєння кримінального правопорушення, з одного боку, а з іншого боку, для того, щоб, коли є можливість, неповнолітні усвідомили цей процес, примирилися зі стороною, уявили собі, що відбувалося з ними, які наслідки їх дій, саме таких от дій, як відчуває себе потерпіла сторона, і усвідомили це і вже в подальшому не скоювали такі проступки, злочини. Так от, усвідомлення цього в державі якраз і привело до того, щоб застосувати відповідну програму, виконавши відповідні зобов'язання перед Радою Європи, з одного боку, а з іншого боку, змінити безпечне середовище суспільства, щоб не плодити злодіїв, які формуються в середовищі неповнолітніх.
Ну, відновне правосуддя, наскільки я зрозуміла, це шанс виправитись і шанс, і я так зрозуміла, що саме через емпатію якусь, щоб малолітній злочинець усвідомив, що він скоїв, і виправився самостійно, прийшли до якогось рішення. Чи в чому суть проекту?
Суть, взагалі-то мета програми, вона полягає у тому, щоб була відшкодована шкода, завдана неповнолітнім в кримінальному правопорушенні, з одного боку. Реінтеграція учасників кримінального конфлікту. Тобто це не тільки щодо неповнолітнього, який скоїв злочин і підозрюється або обвинувачується в скоєнні злочину, це і про іншу сторону, яка потерпіла від цього злочину, щоб вони знайшли примирення між собою, щоб відбулася ресоціалізація неповнолітнього шляхом формування позитивних змін в його поведінці, його характері, усвідомленні того, що не так. Розумієте, в деяких сім'ях, от пані Ірина може вам розповісти, у них сформовано таке уявлення, і неповнолітній не розуміє, що саме такі дії є його, такі дії є проступком або злочином відповідним, бо він не виховувався в іншому середовищі.
Ну, для нього це норма, така поведінка і такі вчинки,
Да, це норма, да.
Є
Абсолютно
чому
нормальною.
вірно, є нормально.
пані Ірина саме може розповісти з досвіду, так?
Да.
Так.
Так, я хочу ще додати, дійсно, от Павло Іванович вже сказав з приводу того, що у нас традиційне правосуддя, воно є каральним. І метою цього карального правосуддя є покарання винного або виправдання невинного. І процес під собою розуміє змагальність, тобто це сторона обвинувачення проти сторони захисту. А у відновному правосудді на противагу все зовсім по-іншому, тому що воно спрямоване, воно відновне, воно спрямовано на відновлення тих соціальних зв'язків, які руйнуються внаслідок вчинення злочину.
Угу.
Це так, якщо коротко.
Стосується ця програма саме кримінальних правопорушень.
Да.
І там всі входять до цієї програми, навіть якщо там говорити про дуже тяжкі злочини.
Значить, дивіться, для того, щоб застосувати програму, необхідно, щоб було наявність потерпілого, раз. Друге, наявність неповнолітнього підозрюваного або обвинувачуваного. Далі, визнання неповнолітнім факту наявності протиправної дії, проступку, злочину і так далі. І інше – це згоди потерпілого на участь у програмі, як і неповнолітнього, який підозрюється, обвинувачується в скоєнні злочину, на згоду цієї програми. Щодо тяжкості злочину. Тяжкость злочину не грає
Визначальною.
Не є визначальною, бо необхідно, щоб були неповнолітні, щоб неповнолітній, який скоїв злочин, погодився на цю програму, щоб погодилася потерпіла сторона на цю програму. І от тоді в результаті цієї угоди вже неважливо, яка тяжкість злочину, бо у 2022 році зміна в КПК, воно було прийнято зміни, які посилили відповідальність за скоєння певних злочинів, які раніше були невеликої тяжкості або середньої тяжкості, а зараз це тяжкі злочини, і тому ця програма прийнята зараз, вона дає таку можливість якраз не в залежності від тяжкості скоєного прийняти участь у цій програмі.
Тобто це і насильство.
Да.
Ну, ви сказали, потерпіла сторона має бути, вбивство теж розглядається. Бо потерпілою стороною тоді можуть виступати.
А є законні представники, розумієте?
Угу.
Тобто, щоб було розуміння, програма застосовується не для того, щоб вивільнити непотерпілого, звільнити непотерпілого від відповідальності. Ні. Якраз щоб він поніс ту відповідальність за той проступок, який він скоїв, але з розумінням всіх обставин з одного боку, а з іншого боку, щоб було розуміння того, що ж він все ж таки накоїв, щоб він після того страшного злочину, який ви провели, не вважав, що це нормально, що це ок, і так може діяти після того, як він відбуде там свій строк покарання.
Головне в цьому, щоб приступити до відновного правосуддя, це щоб порушник признав свою вину. Визнав, так? Я зрозуміла?
Ну, я вже перерахував.
Винним ви вже перерахували.
Да, перше, необхідно, щоб для того, щоб була застосована відповідна програма, необхідно на наступні фактори.
Тобто він має... Угу.
Наявність потерпілої сторони, бо без потерпілої сторони неможливо. Наявність неповнолітнього, який скоїв злочин або проступок, і він або підозрюється, або обвинувачується у цих проступках, злочинах. І згоди потерпілої, і того, хто скоїв злочин, для участі у програмі. Це основні такі моменти.
Хотіла би
Да.
Угу.
уточнити невеличкий момент. Тут має значення не визнання вини, а визнання факту події.
Да. Факту самого.
Угу. Ну, тому що, чому я запитала? Тому що там, як при звичайному правосудді, суд буде вирішувати, винний чи не винний.
Да.
А тут то людина має взяти на себе відповідальність І тоді вже обирати.
Да. Сама. Да.
А як сам проект працює? От дитині на рівні слідчого пропонується пройти цю програму, чи як відбувається?
Угу.
І згода. Ви сказали, потрібна згода дитиною, чи його опікунів потрібна згода? Ну, тобто, якщо це батьки або люди, які за нього відповідальні.
Давайте так. Зараз програмою, ну, відповідним наказом, прийнятим <clears throat> спільним Міністерства юстиції, Офісу Генерального прокурора, Національною поліцією, там чітко визначено порядок, алгоритм і процедури, що дізнавач, слідчий пропонує сторонам, роз'яснює алгоритм дій цієї програми, які результати можна досягти, і пропонує їм прийняти участь у відповідній програмі, тобто відібрати від них згоду на участь у програмі. Також, якщо прокурор бачить, що не було застосована якраз ця позиція щодо інформування і пропозиції участі в програмі, прокурор може запропонувати сторонам прийняти участь у програмі відновного правосуддя. Також, що є дуже важливим станом на сьогодні, можливо, щоб ініціювали процес участі у програмі як законні його представники сторін, так і адвокати, які здійснюють захист або представництво інтересів однієї або другої сторони.
Якщо законні представники, ну, припустимо, це батьки, хочуть, щоб пройшла дитина неповнолітня відновне правосуддя через цей проект, а дитина не хоче.
Значить, дитина в даному випадку, вона і є дитиною, вона не має повної дієздатності.
Останнє слово за батьками.
Да, останнє слово буде за законними його представниками.
А чи буде тоді ефективною така програма, якщо сам порушник проти?
Ефективна програма буде тільки тоді, коли буде досягнута угода, визначені <clears throat> моменти, які пов'язані з виконанням цієї угоди, і саме виконані ті <clears throat> моменти, які будуть внесені в цю угоду. Там відшкодування шкоди, проведення там якихось заходів по ресоціалізації, спілкування там з психологом, якщо в цій програмі буде прийняти там певні <clears throat> прийняті оці моменти і здійснений контроль. Не просто саме прийняття програми виправляє людину.
Ну, звісно, тому я й запитую так.
Людину виправляє процес.
Угу.
Значить, якщо психолог знайде або медіатор знайде точки доступу однозначно, то це буде ефективно.
От, пані Ірино, яка задача медіатора? Що відбувається після того, як згода отримана? Як працюєте з підопічними, якщо так можна назвати?
Так. Після того, як отримана згода, центр залучає медіатора, центр інформує медіатора про кримінально-правову кваліфікацію, надає контакти сторін, і медіатор вже інформує сторони про порядок застосування програми, інформує сторони про те, що можуть бути залучені до участі в програмі захисник неповнолітнього обвинуваченого або підозрюваного, що може бути залучений представник потерпілого також до участі в програмі. І якщо сторони вже погодились на це, то заповнюється заява про згоду на участь у програмі відновного правосуддя. Ну і фактично далі укладається договір з медіатором і проводиться сама процедура медіації.
Про процедуру.
За результатами цієї процедури вже або укладається договір, або не укладається угода за результатами медіації. І ну, от що стосується того, яка тут задача медіатора, то оскільки медіатор є спеціально підготовленою, нейтральною, незалежною, неупередженою особою, переговорником, то його задача якраз організувати ці переговори, забезпечити безпечне середовище для сторін, щоб вони могли вільно спілкуватися, налагодити між ними конструктивну комунікацію. Тому що кримінально-правовий конфлікт – це завжди купа різних емоцій. І медіатор має за всіми цими емоціями визначити потреби сторін, спрямувати сторони на пошук способів вирішення конфлікту, оскільки ці способи мають напрацювати самі сторони. Медіатор не втручається в процес, крім того, що забезпечує між ними діалог. І тому рішення напрацьовуються сторонами, що і є з одного боку гарантією того, що це рішення в подальшому буде виконуватись. Оскільки сторони напрацювали його самостійно, вони домовились про всі аспекти, то це певним чином гарантує виконання цієї угоди.
Я хотів би просто приклад привести. Була ще застосована процедура медіації участь відновного правосуддя ще в попередній період. І був такий момент, коли потерпіла сторона зажадала не просто компенсувати втрати, понесені від крадіжки, да, а запропонувала, щоб неповнолітні, які здійснили крадіжку, виконували певний об'єм роботи в неї на присадибній ділянці. Бо вона сказала: а навіщо мені гроші батьків? Я хочу, щоб вони зрозуміли вартість труда.
Виходячи з цього, була укладена угода, і хлопці там деякий час виконували роботи по господарству. І коли вони там виконали певний об'єм роботи, значить, була інформація про виконання угоди, що було взято вже там прокуратурою при обґрунтуванні там обвинувального акту і, відповідно, там, закриття кримінального провадження.
Тобто вони і відпрацювали, і гроші компенсували?
Ні, гроші не...
Чи вони гроші компенсували, відпрацьовуючи?
Вони... Да, абсолютно вірно, абсолютно вірно.
Угу. Це ще ж залежить від потерпілої сторони, тому що вони теж, з ними теж окремо треба працювати, тому що це складний процес, особливо
Конечно. Конечно.
Це ж договірні відносини.
дивлячись на те, який був злочин.
Про що домовились, те й мають виконати.
У Запоріжжі одну угоду, наскільки мені відомо, є одна згода на участь у програмі, так? Чому, на вашу думку, у нас це не дуже активно поки що у Запоріжжі відбувається? Програма з вересня працює. Можливо, у нас злочинність не така висока.
Питання не в злочинності, а питання в усвідомленні необхідності виконання цієї програми. Ну, припустимо, якщо ми кажемо про обізнаність взагалі суспільства, про можливості участі в такій програмі, з одного боку, раз. Друге, а чи завжди сторони законних представників неповнолітніх погоджуються на участь у програмі? Якщо законні представники самі створили умови, де вони виховали дитину, яка скоює протиправні дії, скоює протиправні дії. Або, припустимо, якщо батьки потерпілої сторони, їх взагалі не цікавить, що там буде відбуватися, головне для них на меті – це відшкодування завданої шкоди. І нема розуміння того, що такий злочин може повторитися завтра, післязавтра і знову, якщо не попрацювати саме з тим неповнолітнім, який скоїв такий злочин. З одного боку. З іншого боку, ну, припустимо, сторони, хто приймають безпосередню участь. Можна ж запропонувати формально чисто виконати ті повноваження, які на тебе покладені, там, слідчим, дізнавачем, або можна бути навченим у цьому напрямку, вміло і правильно пропонувати реалізацію цієї програми. І третє – це обізнаність адвокатури також про це, бо іноді, ну, на меті у адвоката що? Швидко завершити сам процес представництва або захисту.
А адвокат...
Може таке бути, але ж адвокати, які захищають неповнолітніх або представляють їх за інтереси, повинні усвідомлювати також свою безпосередню участь у цьому процесі.
Оце про адвоката ще цікаво. От якщо адвокат пропонує це своєму підзахисному, то підзахисний переходить вже до інших людей. Тобто він не продовжує з ним роботу і не отримує за це гроші. Чи отримує?
Продовжує.
Продовжує, звісно.
Адвокат залишається, але хочу тут сказати, як і з боку адвокатів, не тільки <laughs> медіаторів.
Да. Да, да, да.
Адвокат працює із законом. Він працює в судовому процесі і в суді емоції нікого не цікавлять.
Да.
Цікавлять докази, факти.
Факт?
І результат.
Медіатор більше працює з емоціями і з
Да.
Угу.
потребами сторін.
В цілому в Україні вже 18 угод укладено між потерпілою стороною і юним порушником, а надійшло 47 справ, я так розумію, до розгляду, ті, що будуть, можливо, теж далі угодами. Про які злочини тут йшлося? От ви навели приклад, була крадіжка. Про більш тяжкі злочини, можливо, з тілесними якимось насильством.
От, що розуміти про більш тяжкі злочини? От ми сьогодні з пані Іриною перед ефіром обговорювали кейс, який вона веде. Так, щоб ви розуміли, викрадення мопеду тягне, значить, два неповнолітніх це здійснили, тягне за собою відповідальність в нинішніх умовах від 5 до 8 років. Розумієте, що таке викрадення мопеда від 5 до 8 років не умовного, не уявного, а реального покарання з відбуванням в установах виконання покарання. Скажіть, будь ласка, вийде такий неповнолітній, виправиться в тій пенітенціарній системі і стане добропорядним членом суспільства?
Я не знаю.
Я
Питання до пенітенціарної системи.
дуже-дуже сумніваюсь. Тобто необхідно застосувати всі заходи і механізми, які дозволять все ж таки сторонам примиритися з одного боку, з іншого боку, можливо, якщо є можливість звільнити від кримінальної відповідальності, якщо усвідомлено і змінилась поведінка, значить, ну і якщо необхідно обов'язково виправити поведінку неповнолітнього.
Ну, ви...
Так, по злочинам. По злочинам це крадіжка, це у нас викрадення транспортних засобів, це у нас порушення правил дорожнього руху, і це наступним вже йде в класифікації, статистиці цих, це якраз завдання тілесної шкоди різної тяжкості.
Угу. Ну, я і до того і веду, що одна справа викрадення мопеду, там компенсували збитки, моральні, можливо, людям, а тяжкі тілесні, наприклад, ушкодження. Ну, сторона, яка потерпіла, їй же, мабуть, складніше піти буде на процес відновного правосуддя, якщо їй завдано тілесної шкоди або її рідним. І тим більше, якщо за цим стоїть потім якісь втрати зі здоров'ям або, не дай Боже, життям. Такі теж розглядаються угоди.
Да, такі теж розглядаються. Разом з тим, ну, не будемо брати крайні там ці моменти. Завдання, от зараз На слуху була там от по інтернету поширилось, де неповнолітні побили свою однокласницю, декілька, да? Скажіть, будь ласка, ну що стало мотивом цього? І якщо, да, вони скоїли злочин, чи стане легше виключно той, хто постраждав від цього, тільки тому, що їх притягнуть до кримінальної відповідальності, а насправді вони не змінять свою думку, ставлення, значить, вони не приміряться, вони просто не попросять вибачення і скажуть: ви знаєте, от я був неправий, не то, що я був неправий, я щиро каю, що я це зробив.
А як довести, що це дійсно щиро, а не просто людина пройшла цей процес, вона з усім погодилась, покаялась, а потім вона подумала, що раз так легко все відбулось, кримінальної відповідальності немає, сторона забрала заяву, то значить можна так далі робити?
Угу. Ну, тут не йдеться про те, щоб забрати заяву, бо от ми кажемо якраз про це, що у сторон є адвокати, представник і захисник.
Угу.
Да? Так от якраз у каральному правосудді збираються докази, оцінюються, і чи погодиться з вироком потерпіла сторона, який буде винесений судом з урахуванням дій адвокатів захисника.
Угу.
Чи сприйме він такий вирок? А з іншого боку, чи буде вважати той, хто скоїв цей злочин, що ця міра відповідальності у нього відповідає його вчинку? Тобто, це вирішить питання цих сторін? Ніяк не вирішить. Це змінить поведінку того, хто скоїв злочин? Не змінить поведінку. Для того і є медіаційна процедура. В ході медіаційної процедури укладання, взяття на себе певних відповідальностей, укладання угоди і виконання цієї угоди. Ну, виконання. Я не бачив, щоб... Ну, те, що не бачив. Бачив, але коли вже в суді розглядається справа, то щире каяття якось якраз і виглядає в деяких моментах дуже нещирим. Правильно, Ірина?
Угу.
Тоді так.
От адвокат, не той, тільки медіатор, вона як адвокат представляє інтереси.
Однієї... Угу. Ще питання про моральні збитки.
Да.
Ой, не моральні, про відшкодування збитків. Йдеться про якісь фінансові, якщо це там крадіжка мопеда чи ще щось було, фінансові збитки. Але часто злочини скоюють якраз люди з незахищеної категорії, з малозабезпечених родин, можливо. Немає грошей, немає угоди.
Ну, дивіться, тут може бути по-різному. По-перше, збитки можуть бути як матеріальними, так і збитки морального характеру. Тобто визначаються вони залежно від глибини там душевних і фізичних страждань, інших факторів. Але, як свідчить моя практика, Візьму нещодавній самий кейс, там найстарший хлопець міг відшкодувати шкоду в грошовому еквіваленті.
Угу.
Молодші хлопці такої фінансової можливості не мали, тому що не такі заможні родини, і тому домовилися з потерпілим так, що частково там шкода відшкодовується грошима, а частково вони просто відпрацьовують, допомагають йому в ремонті того транспортного засобу, яким вони заволоділи.
Угу. Тобто домовитись можна у ситуації.
Дивіться, і ще тут
У нас, на жаль, час просто завершується.
Так.
обов'язкова, на мій погляд, участь якраз органів місцевого самоврядування громади, де повинні затверджені бути відповідні програми, які дозволять працевлаштувати не тільки органам місцевого працевлаштування, а й центрам зайнятості дозволять працевлаштувати, дати роботу відповідну, щоб людина могла, працюючи, отримувати кошти, відшкодовувати ті збитки, які...
Угу. Тобто тут така співпраця має бути на всіх рівнях. Ну, будемо сподіватися, що цей проект буде мати гарні результати, і у нас буде менше такої злочинності, і не тільки підліткової, і в цілому, тому що це ж далі у нас дорослі люди будуть.
Так.
А я вам дякую дуже, що ви завітали. Це були Павло Наливайко, директор Південно-Східного міжрегіонального центру з надання безоплатної правничої допомоги, та Ірина Бєлік, медіаторка, адвокатка. Я бажаю, щоб ви завжди мали шанс виправити свої помилки, якщо такі відбувалися в вашому житті. Бережіть один одного і гарного вам вечора. До зустрічі.